Ми започаткували новий стиль в музиці під назвою Drum and Bass.
Швидин, швидин!
Самий швидкий секс по телефону.
Алло?
В тебе дідюс?
Ні.
Значить тако, доцю, я тобі кажу, за допомогою цього приворотного зілля я приворожила твого тата, і в тебе все вийде.
Та, мамо, а може таке кинути ще крильце кажана?
Яке крильце кажана, доню, ти що?
А може кишку свині?
Яка кишка свині, доню?
Ма, ну наверняково треба пупер курки кинути.
Доню, що ти вчиш маму? Мама вже 30 років жене ту самогонку, йди краще по дріжджі сходи, ні?
Тернопільські бабульки хрестяться в двох випадках. Біля церкви і тоді, коли мають заходити в маршрутку. До Миколая ще багато часу, але наша Таня написала лист вже.
Миколай в святкову днину дарував мені дитину. В шоці ходжу вже 3 дні. Не просила я про то в листі.
Здорово, Сергію!
Легше, легше, бо руки так болять.
А що сталося?
Та вчора півдня тими руками вот так во, вот так во, вот так во.
А що, в хаті стіни штукатурив чи що?
А? На секонд-хенді півдня лахи перебирав, перебирав, перебирав.
Після того, як Янукович виграв вибори, на телеканалі СТБ з'явиться шоу «Талант має Україну». Перенесемося на БАМ.
Опа, пацанчик, є які там монети, а ну давай, ну!
Не маю.
А ну попрыгай, ну, монети интересуют, ну давай, ну!
Нема.
Блін, знов придеться здачу цукерками давати.
Багатодітна сім'я з Тернополя із-за принципу не буде голосувати за Петра Гоча. Їм просто влом обробляти 4 гектара землі.
Іван Круп'як почав надавати консультації по телефону.
Алло? Ви можете нічого не казати, я одразу знаю, що у вас. Я знаю, яка у вас проблема. Значить, вас кинула жінка, і ви хочете, щоб я вам в цьому допоміг.
Та яка жінка?
Все, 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 я зрозумів. Ви голубий.
Та який голубий?
Стоп, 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 я зрозумів. Ви Олег Нитка, і ви не розумієте, чому Фаля веде замість вас КВН.
Та який Олег Нитка? Послухайте, це Укртелеком. Ваш борг становить 38 гривень 54 копійки. Оплатіть, будь ласка, в касу.
Ви знаєте, в кінці нашого виступу хотілося б сказати, що законопроект про бюджет України на 2010 рік приймався під піснею Команда КВН МАК, тримайтесь позитивної хвилі.
Найди меня на звездном берегу. Лето, здесь будут для тебя мои секреты. Где ты влюбился?
Ваші оплески, команда МАК, місто Тернопіль.